Це е, е, лісосмуги.
See how the soils are like little marbles.
Дивіться, як маленькі е, круглі ну, ці крихти ґрунту.
Over here where the other corn was setting,
І Дивіться, де е, з е, поля ґрунт.
we have blocks.
Це як е, такі куски, шматки. Це, це, там агрегати, а тут іде як е, об, обломки.
No
Окей, uh, thank you, gentlemen.
Можна запитати, Роман, скажи, будь ласка, хай порівняють оце поле з тим полем, що ми були попереднім. Вони можуть.
What would be your conclusions comparing this field with the previous one, which is in a better condition?
Да. Strip-till and plow.
Там же ж теж був strip-till, просто переорений останній
The other one,
Але ж ораний.
рік.
Там не питання в обробку, питання в е,
Ні. Але, подождіть, і обробка теж впливає на структуру ґрунту. Да, навіть отак.
You don't. You you both. You you don't need both. You don't you don't need there uh, uh, plow and you don't need strip till here.
Yeah.
So you are saying no tillage?
Yes.
yes, yes.
No tillage here?
It works in Ukraine. Have seen it many times in Ukraine. No till.
Угу.
Окей.
Тобто в Україні він нормально no-till себе почуває, в таких умовах теж і там, і там. But still, the state of soil is better that field or this one?
I would take that one if I had to pay my bills.
Якщо мені треба було б е, оплачувати по рахунках, і я шукав би більш прибутковим поле, то я би взяв би попереднє.
Ну, правильно, де плуг.
That one there, you can shut the irrigation off.
Хоча.
Quit and not irrigate.
Так і тут же теж полив.
Та, там можна відключити полив і не, не вносити, не виливати воду.
І strip-till.
And there's a little life down below, you can smell it.
І там можна було відчути на запах е, життя біології.
Here there is very, very little,
Тут її мало.
and your natural water is coming up to make it worse.
І коли піднімається вода знизу, то в плані а, анабіотичного стану, то е, е, як його, коротше кажучи, воно не, не сприяє розвитку біології.
That one there was just about too wet. This one is definitely too wet.
Там було тільки-тільки на межі перезволоження, тут же точно перезволожене.
Але яке більш врожайне поле у вас в господарстві? Це чи те? Це.
But this field is giving higher yields.
We can put more on and get yield.
Можна більше заряджати і отримувати врожай.
If we want a man to perform very, very high, you give him cocaine.
Do you have some? I need. Е, якщо ви хочете, щоб людина працювала вище своїх сил, то дайте йому кокаїн.
And you can keep them giving them cocaine to keep them performing.
І можна його заряджати кокаїном і заставляти працювати вище і вище.
But eventually they fall down.
Але в кінці кінців вони він накриється.
You do not want to be there When they fall down.
І краще вам тоді його тут не, бу- ну, не, не бути власником цього поля, бо буде дорого його відновити.
Is very expensive. This field is very expensive to get yield.
Тут дорого, е, дорого приходиться отримати цей хороший врожай. Thank you.
I, I am a.